Я зараз покажу вам всю свою роботу, всі свої нерви, вазончики. Оце я все отак розсадила. Алоє, алоє вони ж усім надо. У мене їх п'ятдесят штук. Оце маленькі, а оце отакий, що плететься. А тут такі всякі і лимон є, а це біле денежне, чи як воно називається, а це чорне денежне, таке сімейна монетка. І там далі піони деревовидні, і саду, і з городу, і за хатою. І так я себе зараз чувствую, так, так умиротворенно, так, отак мені отак все в душі хорошо, понимаєте? Оторвалась. А, на городі, на городі. На городі, на городі посадила я. Там місця не було на городі. Оце і алой, такий глибше посадила, бо йому вже більше п'яти років. А ну оці, хто знає, ви ж знаєте, що то воно цвіте. Амараліс, е, амаріліси, амаріліси, вони будуть отут, ось у мене на городі часник викопали, буду, будуть гарно квітнути. І так мені оце спокійно тепер.